Знаєш, коли просто сидиш і ці голоса в голові заважають, тому що їх багато і вони зливаються в шум. Це просто настільки неприємно, що ти не можеш думати ні про що. Ти просто стараєшся розібрати ці голоса.
Я хотів сказати, що колись не писав, і про те, що я кохав, я теж не розказав. Я хотів згадати, як було воно давно, коли двоє сильно вірили у те, що це воно в моїй голові. Усі ці спогади прості, коли ти мені сказала, що краще не знайти. То, бляха, я запутався в словах.
Ти мій перший промінь у світанковій мрії. Я знайшов у тобі свій вічний дім. Душі нас злетіли, як птахи в небеса. Відтоді не розлучить нас ні час, ні шлях, ні шлях. Ти мій перший промінь у світанковій мрії. Я знайшов у собі.
У собі?
Душі нас злетіли, як птахи в небеса.
Небеса.
Тоді не розлучить нас ні час, ні шлях, ні шлях.
В цю ніч під зорями говорили про долю ми, ділились горями, розповідали історії.
Та добрими були ми відтоді хоробрими, добре знайомими, хворіли ми одне від одного, сумніву жодного. Кохав тебе так, що словами
не описав. Ніч, зорі, вітер, що траву колихав. А що робити?
Бляха, я забув біт додати.
Мрій. Я знайшов у тобі свій вічний дім. Душі нас злетіли, як птахи в небеса. Відтоді не розлучить нас ні час, ні шлях, ні шлях. Ти мій перший промінь у світанковій мрії. Я знайшов у тобі свій вічний дім. Душі нас злетіли, як птахи в небеса. Відтоді не розлучить нас ні час, ні шлях, ні шлях.